Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати. Це що, Юра буде готувати?
Все будемо готувати по цьому рецепту. Дуже вкусно і швидко. Головне, що делаем так. Все делаем по книжці. Зайшов в АТБ.
<laughs> В книжці теж це було написано?
Ні, не, ну, в книжці це.
За що ми тебе?
Зайшов в АТБ, купив бедра. Це так швидко таке. Раз, раз. Це скільки у нас? Два. Це обожратися можна. Три, чотири, п'ять.
Ого, 5 штук.
П'ять бедр. Промиваємо. Корито оце я не викидаю. Я її использую під розсадою. У мене там розсада, отакий перець вже виріс.
Ще в цих коробочках вирощуємо перчик. Це помідори. Запасний варіант, бо у нас там тепличка на городі. Вдруг будуть заморозки, все може бути. То ще є запасний варіант і в хаті.
Просушуємо. Я їх помив. Це все робиться швидко. Я з роботи прийшов.
Швиденько.
Аня віддихає, швиденький ужин.
<laughs> Да, я віддихаю.
Аня віддихає коло цього.
От кухні.
Де бумажки? Обсушить бумажки. Так. Обсушуємо. Ну, до ідеалу не треба його обсушувати, звісно, не вийде. Воно прилипло. Так не люблю оце бумаги сушити.
Так би я ж тобі полотенце дала, чого ти бумагу?
Ну, трошки це.
Ось ж дивися.
Воно так.
Таку хорошенько ним витирай.
Ну, та я так. Все, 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 все.
<laughs> Ладно, все.
Ти, головне, держися за той гаджет.
<laughs> Не буду.
І саме цікаве далі починається. Беремо цю з мультиварки.
Боже, бігає. Ви що бачили, як він бігає по кухні?
Це каструлю. Я хочу роздітися. І все, нічого не робимо.
Та ти що? А може хоч масло якогось?
Нет.
Так, а не прилипне?
Слухай, да, побачиш. Ложим. Ось, на суху. Все ідеально. Ніяких цих хімії, нічого. Ну, хімія, звісно, в курці є, ну теж таке.
<laughs> Да, то таке.
Тоже. Ложим спеції. Все. Промили, просушили. Ну, скільки можна там було. Нічого не робимо, ніякого масла, нічого. Положили тільки шкуркою вниз. Там є чуть-чуть жирка, воно розтопиться, буде все красиво. Все, порізав головку. Все, от сюди кидаю. Часник це дуже хорошо, ну, звісно, це часник такий. Наверное, китайський, наверное.
Який?
То він мало пахне.
У нас свій вже закінчився.
Ну, свій кончився все. Все. Тепер заправляю. Що я делаю? Що я делаю? Лавровий листочок. Лавровий листочок. Кидаю. Ну, без нього нікуди. Можна два. Більше не треба, бо буде горчить. Есть. Чуть-чуть перчика молотого. Чуть-чуть.
Чуть-чуть, бо буде горьке. Це мелитий сам молов. Магазини не купляю. Так, і в мене приправи тут. Ну, це моя больна тема, приправи. Так, що ж його взяти? Так, приправа де так, приправа до м'яса візьмемо.
А що написано в рецепті?
Трошки. То я свій рецепт делаю.
О, ну починається. Казав по книжці.
Ну, по книжці, ну, от себя не трошки я приправи кину.
Хорошо.
Приправи так.
Орегано кладеш?
Ні, травичку не кладу, воно не це. Ага.
Паприка копчена.
Ні, не буду. О, хоч ти і завжди проти, но я беру оце ось.
Ой, та там же ж
Я знаю, це вкусно. Хай это сам. Ну все, и достаточно. А, да, все, достаточно. Достаточно. Посипаю трошки спеціями до м'яса.
От спеції для м'яса, да, но ота не надо оте.
Ну, я трохи всиплю, це воно вкусно.
Ну, не надо.
Аня. А, пахне як.
<laughs> На що воно тут надо?
Все, оце чуть-чуть, все. От побачиш, це я ж не сиплю ложку.
Я її все ніяк не зберусь викинути. Ото.
Не треба нічого викидати, це буде вкусно. Все, посипали. І хазяйка дуже любить. Да, ти любиш моркву?
Да, я люблю моркву.
Воно в спеціях, все те саме. Отак зараз поріжемо кусочками, щоб воно більше пропіталось. Зараз хазяйка поріже так, як їй нравится. Закидаємо і заправляємо. Все.
Зараз поріжу моркву. Все, моркву я вже порізала.
Ну, хазяйка не може без викрутаса. Ні, що по-простому бах-бах і в каструлю.
Ні, ні.
Ні, треба хвилясти.
А той ніж. А знаєш чого, кстати?
Чого?
Тому що той ніж дуже гострий.
І що?
Він і ним хорошо різать. А оцей ніж вже треба точити.
Да.
Вже все.
Все, да.
А цей ось тільки чуть і дуже класний ніж. Це за копійки купили, а я так люблю ним різати всі овочі.
Угу.
Так, ладно, все, давай, не відвлікаємося.
Все. Все. Бач?
Оце зверху його кидаєш?
Ти хай собі париться, ти побачиш все.
Так, все. Тепер що, сюди воду треба?
Не надо нічого.
Як це?
Не надо нічого.
Хоч капельку.
Нет.
Ну, давай, ладно.
Сейчас все, ставимо мультиварку на програму. А яка програма? Підожди.
Ну, там ти би казав, в книжці написано "птица".
Сейчас, підожди.
<laughs>
А, да, птица, птица.
А тут я не знаю.
Не-не, птица, птица. Тут тоже, да.
Я... <laughs> З фонариком.
<laughs> Короче, програма птиця, ось, бачите? Програма птиця.
Вон темно. Да, є, видно, птиця.
Ось, птиця. Ну, цей. Час времени 135 градусів — це багато. Надо хоча б 110, бо якщо 135, буде горіти.
Коротше, треба уменьшати. Ти мені кажи, де, а я буду уменьшати.
Уменьшай. Нижнє.
Оця?
Нижнє, да.
Я роблю. Ага, це я увеличу.
Все, зараз моргає. Вона тепер з другої сторони. Ось, так, да.
А отут уменьшать. А, все.
Став на 110. Все, достаточно.
Все, 110.
Все, воно сейчас.
І оце треба чуть, да? Пуск.
Все, сейчас воно перестане кліпати. Все, тепер пускай. Старт.
Старт.
Час времени 110. Все, наша пища готова. Всього це зайняло времени геть мало.
І більше шуму було.
<laughs> Шуму більше, суєти більше.
Да, беремо, йдемо з роботи, заходимо, візьмемо стегно або гомілки. Ну, гомілки там їсти нема що.
Перший раз ти взагалі зробив, ми перший раз попробували самий-самий дешевий суповий набор. І це така була класна штука, я була вражена. Нічого лишнього, все тільки по ділу, м'ясо і все. І воно наскільки було таке приємне на смак, що захотілося ще раз. Ну, а зараз будуть бедра. Да? Стегно.
Що стидно?
Стегно! <laughs>
<laughs> Стегно. Що стегно?
Що стегно?
Стегно, стегно. Яке стегно?
Буде стегно.
Главное, що быстро. Никакое это самое, жарехи, туди-сюди, кляць, кляць і все готово.
Все, і готово. А тут усе спригає, вона хоче моркву, вона вже мені ногу.
Так це ж вкусно. А сейчас можно раздеться, помыться.
Все, роздівайся і мийся.
А потом на блюдо таке клас і диетическое блюдо.
Ну все, ждем.
Ну а що, ни масла, нічого.
Ждем уже 59 хвилин.
А чого ти перебиваєш? Чого ти перебиваєш?
Все.
Кої вікарі в річ толкнуть і то.
Ну вже. Та я укорачую <laughs> річ.
Ну, а, укорачуєш. Ну, да.
Скорочую промову.
Да.
Все,
Не, ну людям же ж пригодиться, действительно, це быстро і вкусно.
швидко.
Да, ніякі каші, які вже надоїли, ті вермишелі, картошки. Чистеньке м'ясо дієтичне, дуже приємно.
І салат.
Ароматне, вкусно.
Ну ладно, на мені вже тоді салат. Зроблю салат.
І що?
З огірка.
І з нітратних огірків і помідор?
Ні, я зараз піду на город, нарву цибулі.
І що?
Є там пів огірка і, до речі, розкажу вам ще з додаванням соляного сиру. Дуже смачно.
А, да, це вкусно. А тут воду добавлять.
Да, я думала, треба воду, а вона
Воды ни в коем случае не надо добавлять. Сока тут хватає з головою. Ще й лишнього воно.
сильно багато води пускає м'ясо. Це ж надо так, ніколи б не подумала.
Да. Це представляєте, скільки весу?
Я, кстати, раніше думала, що це цибуля пускає сік.
Ні-ні, це м'ясо.
А виходить м'ясо, да.
Ну, бач, накололи.
<laughs> Ну все, скільки нам залишилося тут?
Весу добавили, а вже
36 хвилин.
36 хвилин. Добавити ще полчаса, те саме. Час мало, полчаса добавити.
Надо ще додати
Да, я добавив полчаса, потому що гомілки, чи ці ляшки, не ляшки, стегно.
стегно.
Крупні оказалися, трохи не доготовляться за час. Ну, там уже по мере поступления мы будем решать цей вопрос.
Так, салат той, що я обіцяла. Значить, все дуже просто. Тут обично я пішла на город, нарвала трошки цибуль. Не роблю дуже трошечки, було що так, зараз з'їсти. Цибуля, петрушка і трошечки кріп. Ну, кріп у нас ще геть маленький, але все одно його нащупала. І порізала міленький огірочок. І дуже смачно виходить. У мене там ролик був, я солила сир. Казали мені там, боже, що хочете писали? Писали, що таке не роблять, там, нащо солить і в морозилку класти. В общем, кожного своє мнение і своя думка. Но я от роблю це, коли ще бабуся моя робила. Я так пам'ятаю, ми заходили, воно в відрах було, і особливо зимою, взимку ми заходили в сарай і стояло воно такому, як Ну да, сарайчик такий був. І воно такими кристаліками льоду було, і ми коли тих відер крутилися, довбали той сир. Але зараз я стоптала його отак от в лоточок, посолила добре і поклала в морозилку. Я не знаю, що з ним там відбувається, але смак сиру дуже міняється, дуже змінюється. І зараз оцей сир я додаю замість цієї фети дорогої в салат. І ви знаєте, він настільки додає смаку, дуже смачно.
Та фета віддихає.
Ми, ну, можна сказати, випадково. Взагалі я цей сир роблю для макарон. Макарони, шкварки, не шкварки, а такі почерьовок жарений з цибулею, макарони і отакий сир.
Почерьов жарений з цибулькою.
Можна до мамалигу ще роблять, там кукурудзяну крупу з сиром. Ну, от цього буде достатньо. От. А ми оце попробували додати в салат і дуже нам сподобалося. В общем, от такий салатик можна зробити. І це недорого. Зараз саме сезон, сир на базарі у нас, у всякому случаї, ні, ну не геть, тому що Пасха впереді. Після Пасхи ціна на сир упаде, і можна зробити таку невеличку заготовочку. Звісно, зараз з світом не дуже хорошо, не знаємо, як буде далі. Але навіть якщо і без світла, я думаю, йому нічого не буде, бо він добре посолений. Він в солі стоптаний, стоїть і, ну, в підвал можемо попробувати, якщо вдруг. Ну, будемо сподіватися на краще, що у нас буде світло і в морозилці отакі заготовки дуже-дуже класно. І ось такий салат виходить. Він дуже смачний. Так, салат ми зробили, а тепер будемо вже доставати своє основне блюдо. Воно парує.
Так.
Ще за камеру не запотіло.
Ні, не запотіло.
Що, я беру тарілки і буду насипати.
Ну, конечно. Ой, яка курочка. Я так люблю курочку.
Ой, воно підрумянилось тут трошки.
Так. Ай, клас. А я спеціально більше температури подав минут 10 назад. До окончания. Шкурочка дуже вкусна. Ай, ой. Та ти що?
Ну да, це ще ж ти робив.
Диви. А що?
Так.
Та диви, як. Дивіться, як красиво. Це не горіле, це рум'яне.
Будуть писати, що горіло.
Та горіле, то вони не розуміють.
Все. Ну, от я не буду вже довго розтягувати час.
А собі що, ти не будеш м'ясо їсти?
Та щас насиплю. Щас насиплю.
Ти не стісняйся, угощайся.
В общем, дивіться, швидко, вообще никаких этих, ну, действительно, саме довше там було почистити часник. Ну, от така швидка вечеря в нас вийшла сьогодні сообща. Щас,
Так головне, не треба висіти на кухні.
ну, да.
Закидав та й пішов займатися своїми ділами. Ось що ти достала, то тепленьке та їсиш.
Зараз будемо вечеряти і відпочивати.
Ти розумієш, ні?
Да.
Ну, вот это. І люди теж розуміють.
<laughs> Все. Всім пока-пока.
Все.
Дякую вам за вподобайки, за підписки, за перегляди. Всім пока-пока. Доброго вечора і
Мені приятного аппетита.
спокійної ночі, хотіла сказати. Всім пока-пока.